Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Вадим Максимчук та Наталя Маглакелідзе. Зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Ніккі Гейлі завершує президентську кампанію, повідомляють у CNN. Кандидатка у президенти оголосила про закінчення боротьби за висунення на вибори від республіканської партії. Про це вона заявила у своїй промові в Південній Кароліні. Гейлі зазначила, що ні про що не шкодує, але настав час закінчити боротьбу за посаду президента. Таким чином, Дональд Трамп уже фактично став кандидатом від республіканців. Гейлі привітала його з цим, але не стала підтримувати відкрито. Політик заявила, що бажає успіхів будь-кому, хто стане президентом.
Найближчим часом Джо Байден оголосить про формування ударної групи, яка притягуватиме компанії до відповідальності, якщо ті будуть помічені у знищенні цін на свої продукти. Крім того, група сприятиме зниженню цін на ліки, їжу та транспорт. Республіканці не вважають, що підвищення цін різними компаніями є рушійною силою інфляції. Вони впевнені, що насправді винні державні витрати, що стрімко збільшилися під час пандемії COVID-19. У торговій палаті США розкритикували створення групи, стверджуючи, що втручання федеральних регуляторів у те, як приватні підприємства встановлюють ціни, призведе до меншої кількості робочих місць, дефіциту та ослаблення економіки.
А от Палата представників схвалила законопроєкт про фінансування уряду на суму майже 468 мільярдів доларів, повідомляють у CBS. Цей законопроєкт розрахований до кінця поточного фінансового року 30 вересня. Тепер він вирушає на голосування до Сенату. Зазначу, що до 22 березня конгресмени мають розглянути ще один схожий законопроєкт щодо фінансування відомств, що стосуються оборони, розвідки, внутрішньої безпеки, держуправління, законодавчої влади та праці. Тільки у разі схвалення двох пакетів уряд більше не стикатиметься з загрозою шатдауну до кінця фінансового року.
Нелегального мігранта звинувачують у вбивстві патрульного. 33-річний Рауль Сантана, який нелегально приїхав до США з Мексики, постав перед судом. Чоловіка звинувачують у вбивстві патрульного 27-річного Крістофера Гедда. Сантана на високій швидкості врізався в патрульну машину в Мерісвілі. Від отриманих травм Гед помер на місці. Мексиканець зізнався, що перед тим, як сісти за кермо, він випив 2 банки пива і покурив марихуану. За висунутими звинуваченнями Сантані загрожує довічне ув'язнення.
А от жителі Сан-Франциско проголосували за розширення повноважень поліції, повідомляють у Daily Mail. Міська влада прагне приборкати злочинність, а найголовніше – побороти наркоманію. Політики на чолі з Маркиною Брід винесли на голосування два законопроєкти, які жителі Сан-Франциско зрештою схвалили. Отож, Position E надасть поліцейським більше інструментів для боротьби зі злочинцями. Зокрема, поліція отримає право проводити технологію розпізнавання облич і використовувати в роботі дрони. Також змінюється багато обмежень щодо погонь за підозрюваними. Position F зобов'язує одержувачів соціальної допомоги проходити курс лікування від наркоманії. Якщо вони відмовляються від цього, то втратять і гроші, і, можливо, державне житло.
Ілон Маск більше не найбагатший у світі. Його випередив засновник Amazon Джефф Безос. Статки Безоса знизилися на 500 мільйонів доларів та зараз оцінюються у 200 мільярдів. Втім, активи Ілона Маска обвалилися аж на 17,6 мільярда, через що із статками у 198 мільярдів доларів він опинився на другій позиції у рейтингу Bloomberg.
Отож, це були всі актуальні новини Сполучених Штатів Америки.
Radio UA Chicago.